Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати новий розділ, який називається «Письмове додавання і віднімання». Ми будемо з вами вчитися додавати письмово трицифрові числа, а також будемо розв'язувати задачу із непрямим збільшенням числа. А зараз каліграфічна хвилинка. Знайди значення виразу до сімдесяти додати сім і відповідь запиши каліграфічно. Так, це число сімдесят сім. Скажіть, будь ласка, які числа зображені на моделях? Якщо ми побачимо з вами наші з вами числа, то ми згадаємо з вами, що це у нас сотні, це десятки, це одиниці. Отже, одна сотня, два десятки і чотири одиниці – це число сто двадцять чотири. Подивіться, будь ласка, на другу модель, яка я сховалась тут у нас з вами число. Це число, яке містить дві сотні, два десятки і дві одиниці. Це число двісті двадцять два. Хочу вам сказати, що додавати трицифрові числа зручно, якщо доданки записати один під одним. Що я маю на увазі? Якщо ми запишемо одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. У такий спосіб одиницю додаємо до одиниць, десятки до десятків, сотні до сотень. Давайте з вами розглянемо малюнок, таблицю і записи. І пояснимо обчислення суми сто двадцять чотири додати двісті двадцять два. Ось у нас з вами такий малюнок, так? Записали ми з вами. Ми бачимо, що розташовані одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. І глянемо на таблиці. В таблиці так само одиниці записані під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Так і зручно їх обчислювати. До одиниць додаємо одиниць, до десятків десятків, до сотень, до сотні до сотень. Ось як цей запис письмовий виглядає у зошиті. Зверніть увагу, ніяких пропусків між клітиночками немає. Так і записуємо сто двадцять чотири, на перетині клітинок ставимо плюс двісті двадцять два. Підкреслюємо. Для чого ми підкреслюємо? Щоб написати результат. Це підкреслення начебто замінює нам з вами знак рівності. І починаємо додавати. Хочу звернути вашу увагу. Письмове додавання починають з одиниць.
Отже, ось у нас з вами розташовані одиниці. Ми будемо починати додавати з одиниць. До чотирьох додати два буде шість, до двох десятків додати два десятки буде чотири десятки, і одна сотня додати дві сотні буде три сотні. І отже, в результаті ми отримуємо з вами число триста сорок шість. Міркуємо разом. Перший доданок сто двадцять чотири, другий доданок двісті двадцять два. Записуємо другий доданок під першим, так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. І лише так, і ніяк інакше. Додавання розпочинається з одиниць. До чотирьох додати два дорівнює шість. Цифру шість записую під одиницями. Далі міркуємо. Далі додаємо десятки. До двох десятків додати два десятки, отримуємо чотири десятки. Записуємо число чотири під десятками. Додаємо сотні. Одна сотня додати дві сотні, отримуємо три сотні і записуємо це число під сотнями. Отримуємо суму триста сорок шість. Отак ми з вами виконуємо письмове додавання. Давайте з вами потренуємося, потренуємося і виконаємо письмове додавання вирази номер сто сорок п'ять. двісті тринадцять додати сто тридцять п'ять. Зверніть увагу, одиниці під одиницями, десятки під десятки, сотні під сотнями. Починаю додавати з одиниць, про це я говорила. Ви повинні при обчисленні виразів письмово застосовувати лише це правило. Починаю виконувати дії з одиниць. три додати п'ять дорівнює вісім. Один десяток додати три десятки дорівнює чотири десятки. Десятки записую під десятками. Дві сотні додати одну сотню дорівнює три сотні. Сотні записую під сотнями. триста сорок вісім. Далі наступний вираз. Відступіть дві клітиночки в бік і запишіть наступний вираз. двісті п'ятдесят шість додати сто сорок три. Знову одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Обчисліть і перевірте цей вираз за відео. Пропоную зробити все це саме з іншими виразами. Звертаю вашу увагу, що якщо ви напишете одиниці не під одиницями, десятки не під десятками, сотні не під сотнями, то обчислення цього виразу буде неправильно. Тому ви повинні чітко запам'ятати запис цих виразів. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. І обчислення починаємо з одиниць.
Так, останній вираз в цьому номері. Молодчинка. Пропоную вам виконати іще одне завдання, обчислити ще одні вирази письмово для того, щоб краще вдосконалити свої навички. сімсот тридцять чотири додати до сто двадцять п'ять. До чотирьох додати п'ять – дев'ять, три десятки додати два десятки – п'ять десятків, сім сотень додати одну сотню – вісім сотень, вісімсот п'ятдесят дев'ять. чотириста дев'ять додати п'ятсот двадцять. Так, молодчинка. триста дев'яносто сім додати шістсот два. Так, хочу звернути вашу особливу увагу на додавання трицифрового числа, двоцифрового до трицифрового числа. Давайте уважно подивимося. Ми з вами знаємо, що одиниці записуємо під одиницями, десятки під одина-, десятками. Так, число п'ятдесят п'ять, воно не має сотень. І це означає, що ми його запишемо одиниці під одиницями, десятки під десятками. Як же ми будемо обчислювати такий вираз? два додати п'ять дорівнює сім. чотири десятки додати п'ять десятків буде дев'ять десятків. І далі у нас з вами залишається три сотні. Ми просто три сотні записуємо сюди. Ми до трьох сотень нічого не додаємо. В числі п'ятдесят п'ять в ньому немає сотень, це двоцифрове число. Ми нічого не додаємо, тому просто три сотні опускаємо вниз. Так, молодчинки. А зараз пропоную вам прочитати задачі та їх розв'язання. Скажіть, будь ласка, що в них спільне, а що відмінне. Прочитайте, поставте відео на паузу, прочитайте задачі і їх розв'язання. Що в них спільне? Так, у них спільні однакові числові дані, так, але в одній задачі сказано, що на Б каштанів більше, а в другій задачі сказано, що це на Б каштанів менше, ніж заготовив Нестор. Так, трішки відрізняється умова. Прочитай задачі та їх розв'язання. Що в них спільного? Ось подивіться, будь ласка, пояснення до цієї задачі. І ще раз, Платон заготовив двісті п'ятдесят каштанів. Це на Б каштанів менше, ніж заготовив Нестор. Скільки каштанів заготовив Нестор? Отже, Платон заготовив двісті п'ятдесят.
І це двісті п'ятдесят на Б менше, ніж заготовив Нестор. Скільки каштанів заготовив Нестор? Таке формулювання співвідношення чисел називають непрямим збільшенням числа. І в даному випадку ми будемо знаходити шукане число дією додавання. Давайте потренуємося розв'язувати задачі на непряме збільшення числа. Ось така у нас з вами задачка. Запишіть її до свого зошита. Маса дитинчати бегемота становить двісті двадцять п'ять кілограмів. Це на сто тридцять три кілограми менше, ніж маса слоненяти. Яка маса слоненяти? Нам з вами потрібно знайти масу слоненяти. Дивіться, у нас з вами є бегемотик. Нам відомо, що маса бегемотика двісті двадцять п'ять кілограмів. І нам відомо, що маса бегемотика на сто тридцять три менше, ніж маса слоненятка. Яка маса слоненятка? Значить, слоненяток більше, ніж бегемотик, аж на цілих сто тридцять три кілограми. Бо нам сказано, що бегемотик менше, ніж слон на сто тридцять три кілограми. Значить, якщо бегемотик менше, ніж слон, значить слон більший. Як знайти нам масу слоненятка? двісті двадцять п'ять додати сто тридцять три. Пропоную нам з вами розв'язати задачу, записавши розв'язання у стовпчик. Так, триста п'ятдесят вісім кілограмів маса слоненяти. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися обчислювати вирази письмово і розв'язували задачі. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!